Час самоходок виходить, або ви заставляєте все ребами, що туди ніхто не залетить. І під оптоволокно, ну, треба там, я не знаю, зміна магнітних полів, ще щось, ну, придумати щось треба, щось робити. Тоді так можна працювати з САУ. Ну, знову ж таки, дрони. Війна рухається тільки в цьому напрямку з обох сторін, в розвитку дронів. Ви ж покажіть модернізацію танка, чи САУ, чи гаубиці, чи БМП. Нема жодної. Вони якщо щось робили в началі війни, то зараз цього взагалі не роблять. Весь розвиток іде на дрони. Забирають дрони з поля бою, доставляють дрони фактично, дрони з кулеметами їздять, стріляють, щоб зупинити. Все переходить на цей період. Дрони мінують ділянки, тому що ніхто туди не може зайти. А їх хтось має замінувати. У нас якось така ситуація дуже складна. Одного командира забезпечують нормально, одного ні. Чому так, не можу зрозуміти. У нас якісь більш особисті відносини, ці політичні ігри у війську, ну, ні до чого гарного не приводять. Ну, не можуть підрозділи, ну, блін, по-різному оцінюватися і по-різному, так скажемо, забезпечуватися. Не може такого бути. Як це? Тобто виконуємо завдання все рівно, тут теж треба прорахувати якийсь ресурс, яку ціль виконав, за який термін часу, яким ресурсом, і все, тоді буде зрозуміло, ефективно він чи неефективно. А в мене дружні відносини з цим підрозділом, і я буду забезпечувати цей підрозділ. Або ж, знову ж таки, що ви не забувайте людський фактор, що там могли дрони прислати, а вони вже неефективні на даний момент війни. Тобто забезпечили в першу чергу одні підрозділи, наприклад, там десантно-штурмові війська, війська морської піхоти, потім забезпечили там механізовані бригади, а в останню чергу прийшли на бригади ТРО, тому що, ну, вони так оцінюються менш ефективними чомусь. А вони вже на кінець року ці дрони неефективні, розумієте? А на початок вони були в самому смаку, так скажемо, коли вони на десантно-штурмові забезпечувалися. Ми ж не знаємо, як воно там все відбувається. Знову ж таки, є багато таких скарг від керівників, що є дрони, але ці дрони ніхто не хоче брати. Або нема прошивки, або вони неефективні. Я от пам'ятаю цей час в Бахмуті, каже, бери скільки хочеш, але на них прошивки нема. Так а на що він мені без прошивки? Він що є, що його нема. Ти підняв, він полетів до ворога, його репка забрала.
Посади перепрош'ють і відправлять проти нас воювати. Робота ГУР і СБУ мені подобається. Я з самого початку війни пояснював, що в позиційній війні ми програємо тільки за те, що в них снарядів більше і стволів більше. Що треба проводити якісь рейдові дії, диверсійні діяльність проводити. Росіян фактично є Чорноморський флот, який відсутній в Чорному морі, розумієте? Це зробила армія без моря, ну, без флоту. Наші спецслужби, їхні спецслужби переграли повністю технологічно. Вони максимум можуть якусь бабусю завербувати за ковбасу по 2,20, там якісь кошти їй перевести, щоб вона принесла сумку, навіть не розуміючи, до ТЦК і взірвала. Це їхній потенціал. Але подивіться рівень наших спецслужб, як вони працюють. Це дуже високий рівень. І фактично наші спецслужби активно почали розвиватися саме з 22-го року. До цього вони просто існували. До 2014 року це були фактично васальні спецслужби Російської Федерації. Ви подивіться, який вектор змінився повністю, повністю змінився. Дуже класно працюють. Якщо завтра не буде палива на танки, не приїде, ну умовно, то наступ неможливий. А післязавтра перелетіли дрони і спалили ці танки, які стоять без палива просто в відкритому полі, бо ешелон з паливом підірваний. Розумієте, тут технологічно, як будемо переігрувати, це, ну, буде показник цікавий. Якщо вибити їм всі НПЗ, це дуже важливо. Закуповувати нафту і переробляти нафту вони не зможуть. Якщо ви вибити їм, наприклад, там, я не знаю, якусь диверсію зробити на пускових установках «Іскандер», щоб їх там зірвати, пускати вони вже можуть менше ракет. Або системи РЕП, або системи, там, я не знаю, що там у них таке цікаве може бути, що знаходять цілі там для, я не знаю, там, коригування вогню якісь, знищувати. Це цікаво. Нормативи законодавчої бази. Ви ж розумієте, люди на щось ссилаються. Керівник не може взяти солдата і повести до себе додому. Не можеш так зробити. Він має в межах полігону, згідно плану, виконувати те-то, те-то, те-то. Він не може вийти за рамки. Він їх би також забрав би додому, дома вивчав з ними теорію. Яка різниця, він буде в полі вивчати, чи десь там в будинку сидіть під кондиціонером. Ні, так не можна. Переїде перевірка, знімуть з посади, посадять в тюрму, чи, ну, я не знаю, ну, знімуть з посади зазвичай. Ви що думаєте, в інших навчальних центрах щось змінилось чи ні? Я думаю, ні. Якщо взяти там Миколаївську, ну, Миколаївська, може, це дуже близько, але там Одеську або Вінницьку область, там, то там далі продовжують навчати, то що ракети туди ще не прилітають, орлани не долітають. А через тиждень будуть долітати і будуть там бити. Нема чим його фактично перехоплювати, цей дрон-розвідник, як би там не було. Другий момент, чому вони зосереджені всі на полігоні?
Там є же ж ліси навколо, ми ж, ну, я знаю цю місце. Там є ліси, де ховати, в селі будуть жити по одному відділенню чи по взводу, там в хатах жити. Вдень виходить в ліс, повертатися в ліс, можуть бліндажі копати. Але є нормативи, нормативна база, що він має якусь справу виконувати при певних умовах. Він її не може виконати в лісу. І вони їх витягують на полігон, а ті їх ждуть і б'ють. Якщо не виходить за рамки, які написані законом, то такі будуть завжди, ну, втрати. А якщо виходить за рамки, то все буде нормально. Статут фактично переписаний, український статут, він переписаний з радянського. А той статут базувався ще на 76-му році. І от ми воюємо по книжці 76-го року, ви уявляєте? Як ми можемо воювати згідно законодавства 50-річної давності? Чому при корпусній системі нема навчального центру на рівні до батальйону? Навчальний батальйон при кожному корпусі і все. І про полігони ми забудемо. Все рівно БТГР ми там ніякі не проведемо на цих полігонах. Розумієте? Ну там все це можуть робити при корпусах. Ну, можуть. Все рівно після кожного навчального центру забирають у себе бригади, де, там, батальйони, полки, вже й корпуса є, і перенавчають. Тому що програма не відповідає дійсності війни. 95% інформації, яку навчають в навчальному центрі, це просто сміття. Його треба одразу взяти і викинути, і забутися. Є 5, що там більш-менш ефективно, да і все. А все інше, 95, що потрібні солдату, та ні, йому вже частина. Так нащо займатися цими навчальними центрами? Давайте сразу ж напряму, буде ж ефективніше. Менше часу буде навчатися. Він півтора там навчається, потім ще місяць там навчається. Так давайте ми його сразу будемо навчати 30 днів при частині, де і все, і не морочить голову. І один Драпатий взяв відповідальність. Я вважаю, що за цим генералом наше майбутнє. Людина, яка бере відповідальність за свої дії, за своє керівництво, за свої вчинки, я вважаю, це справжній приклад для наших і офіцерів, і генералів, і солдат, і загальним громадян.